Всіх вітаю, новий день з рибалки. На годиннику у нас майже 5 ранку. Так що зараз будемо заводити і виїжджати ловити карасика. Всім гарного перегляду. Вокруг не душі, я так розумію, це тільки я такий <laughs> заядлий рибак в 5 ранку встаю. Але красиво. Так, ну що, я вже попшикався цим спреєм. Тоже прийшов на місце, забув вудочки взяти. <laughs> Комиші киплять від карася. Ну що, будемо розпаковуватися. Буду ловити на дві, мабуть, вудочки, на цих самих. Так що поїхали. Закинув одну на черв'яка, а другу на перловку. Тільки що на черв'яка щось дзюбало. Так, друзі, перший є. Ну, заради цікавості подивлюсь, скільки годин. 5:40. Сонце тільки встало і починається кльов. Ось і другий. Зразу за ним. А, тут прикол. А, тут це коропчик маленький. Я цього випустив. Я ж думав, карась. Такий карасик. Такий коропець клюнув. Пливи.
Ух ти, блін. Я не знаю, він так стукнувся. Надеюсь, виживе. Подождіть. Ах, ё-моё, зійшов. Малий гачок, короче. Невеличкий. Бачите. Ставив більший гачок і нема сходу. Так би був сход. Такий. Зараз зроблю фоточку і відпущу. О, бля. Та ё-моё. Клював карась. Це в прямому ефірі ще один. Так. Ти біжи. З цим я хотів фоточку зробити. Хоча той, мабуть, більше був. Так, і ти біжи. Все. Ну, нарешті карась. То карась підходить, то короп. Бляха, таке мале, а так сопротивляється, да? А, я за плавник тянув просто.
Хай біжить. Дякую за покльовку. Маленький карасик клюнув. Такий жирнючий, блін. Кабанчик, да? Це я в ставок заберу, блін. Бачу, короче, зараз. Ох. Карасик. Ось такий. Ось таке гарненьке наче. Ну, коропець просто бойкий дуже. Ну, такий, в принципі, трошки більшенький, як то. Самець вроді. Що запустити тут? Взяти два, запустити. Розмірчик який, да? Саме зняв камеру, щоб скинути кофту. Він клюнув. Нарешті карась нормальний. Тут дає він цей, звісно, короп. Нарешті карась.
Вже їду додому, вже там особо не знімав. Ну, ще штук 6-7 карасиків зловив, бо прийшла людина напротив мене сиділа на тому березі, то я вже думаю, не буду сильно багато розказувати. Так що, взяв ще одного коропа, зараз, коротше, покажу. В ставок собі хочу запустити. Одненького взяв, більшого, з ікрою. Може розведеться, а так, остальні карасі, коротше, зараз покажу, приїду. Беськи, привіт! Ось такі гарненькі козенята. Ось іду до ставка, я ж казав, одного коропа взяв, вже буде нормально балакати, бо там пів голоса говорю. Коротше, ну, просто багато рибаків сьогодні субота. І не хочеться оце кричати, як дурнуватий. Подумають, взагалі вже <laughs> сам з собою балакає. Коротше, зараз біля ставка все покажу вам. Ось мій ставочок. А ось мій сьогоднішній улов. О, ну неплохо, що за 3,5 години. Якщо ще учитувати, скільки я коропа відпустив, то взагалі так, ладно, я цього мучити не буду. Я надіюсь, він ще живий. Так, давай, братанчик, я в тебе вірю. Ага. Що то він уже. Так, а ну полізе його доставати, блін, не довіз чи що? Коротше, грався я з ним, грався, представляєте, не довіз. Блін, 3 рази воду міняв вже спеціально. Ну, значить, більш брати я не буду взагалі. Ну, бо то я ото два рази, ой, два рази кажу, два коробця був взяв, то я їх довіз. А це третій був би в ставку. Ладно, більш не буду значить брати, тільки карася буду брати, так що. Хто бачить з села, хто зариблював, вибачайте. <laughs> Ну, бо там определений круг людей зариблював і якби, ну, скажімо так, договорились, що не будемо брати, але як договорились? Може хтось ще бере більш, ніж я. Ну, типа, я рахую, що на 3 коропа той ставок не обідніє. Так що така получилась вранішня рибалочка. Так що, кому було цікаво, підтримайте лайком. Всім дякую, всім пока. А ні, друзі, він все-таки подає признаки життя. Тільки що ротом цявкав, вон, бачите? Так що я думаю, зараз ми ще його реаніміруємо.